Привіт! Розповідаю, як можна заробити гроші, знімаючи відео, можна не знімати себе, просто запис екрану та граючи в гру. Якщо ви зареєстровані в соціальних мережах, ви просто викладаєте туди відео і потім своє посилання даєте в гру. Все дуже просто і отримуєте за це гроші, реальні гроші. А я думаю, ви зареєстровані в соціальних мережах, адже ви мене бачите. Тож, дивіться далі. Гра Goblin Mine Game. Ви збираєте монети, так, шахти майнять. Далі, інше знизу, дивіться. Вибираємо Bounty. Ось, за відео можна отримати до 200 тонн. Сюди ставите своє посилання і відправляєте на перевірку. Ось, я вже отримала монети і отримала тон один. Тон виводиться відразу. Монетки потрібні для прокачування гоблінів шахт, щоб дійти до сьомого рівня, в якому, ось тут, бачите, срібні монети вже теж будуть обмінюватися на тони. Тож, для початку знімаєте відео, так, запис екрану можна. Скачуєте додаток безкоштовний, який записує екран, якщо у вас немає на телефоні, і все, вмикаєте, знімаєте. Можете себе знімати, розумієте, так? Будь-як. Ось, натискайте друзі, копіюєте своє посилання. Ось, пригласити друга, бачите, копіювати посилання. Ось, своє посилання скопіювали. Далі берете, виставляєте своє відео на Фейсбуці, на Ютубі, на Тіктоці, в Інстаграмі, де ви зареєстровані, і в описі обов'язково зазначаєте, ну, можна тегом goblinmine, можна просто посилання своє реферальне, воно має бути обов'язково. Далі берете тоді вже своє відео і посилання на відео. Так, ось я зайшла на свій TikTok. Це відео я ще не відправляла на перевірку. Так, знизу. Листаємо, листаємо. Так, поділитись. Ось, копіювати посилання, копіюємо його. Так, скопійовано. Далі йдемо назад в гру. Так, зайшли, вставляємо сюди посилання. Так, вставили. У мене їх є декілька. Одне те саме відео з різних соціальних мереж можна виставляти. Ось, сюди я зараз буду вставляти YouTube, відео Reels з Facebook. Одне те саме відео. Просто різні посилання, різні соціальні мережі. Нічого страшного. Це навпаки ще краще. Ну, ось я всі посилання додала на одне й те саме відео. До речі, така порада, якщо ви додали одне посилання і йдете скопіювати інше, і перезаходите в гру, і ваше посилання пропадає, просто дивіться, натискаєте плюсик, і отут там, де ставите ссылку, ставите, наче вже маєте вставляти, і тоді переходите, копіюєте посилання і не будете виходити з гри. Не потрібно буде перезаходити, бо так тільки одне посилання можна буде відправити. Ось всі посилання беремо. Так, і відправити. Так, натискаєте відправити. Ось. Тут увага, умови, що має бути ваше реферальне посилання під відео. Все. Так, дуже цікаво. Тепер ще раз. Це я бачу вперше. Ну і це відео теж відправлю на перевірку. Дивіться, підтвердити. Так. Угу. Це має бути тільки ваше відео, добре. Дивіться, увага зверху на екран, що вискакує. Треба мати 30 друзів. Такого не було раніше. Такого раніше не було. Потім з'явилося, що таймер є. Тобто раніше було спочатку, можна було відправляти відео раз за разом. Коли перевірять, тоді вже знову ж відправляєте. Поки не перевірили, ви не можете дати посилання знову на перевірку. Перевірялося від декількох годин до 2-3 доби. Потім з'явився тут знизу таймер. Скільки там годин, 60 годин чекайте, щоб знову відео. Після того навіть перевірили відео і чекайте ще там 60 годин, щоб можна було знову дати посилання, навіть після перевірки, навіть після оплати. Так, далі оплата, бачите, може бути в монетах, які ви використовуєте, щоб прокачувати шахти, або в тонах. У мене був один тон, я його виводила. І ось дивіться, тепер знову ж оновлення, має бути 30 друзів. А в мене, на секундочку, 22 друга. Тож, будь ласка, переходьте за посиланням, заходьте, грайте. Я буду вам дуже вдячна, щоб виставляти відео в Баунті. Ось так. Такого не було, але це нічого страшного, тому що просто так гроші ніхто платити не буде. Це навіть добре, що не все так просто. Є надія, що проект дуже довго проіснує, адже в ньому реклами ніякої немає. Лише є завдання там поставити лайк на їхній пост, чи там підписатися на їхню групу, все там, чи на їхній канал. Тобто ніяких реклам немає, а гроші виплачують. Ну, нічого страшного.
Тож переходьте за посиланням, грайте, навіть якщо ви не хочете знімати відео, доходите до сьомої шахти, з'являються срібні монети, ось і восьма шахта так само, і далі обмін. Їх можна буде обмінювати на тони. Бачите, так, тут у нас мільйон срібних монет, це що можна обміняти мінімальна сума, а одна срібна монета, бачите, скільки йде тонн. Тож в результаті буде 2 тони, а на вивід мінімальна сума, зараз я вам покажу, я виводила, ось мінімальна сума 0,1 тонн. Як бачите, той один у мене виплачений. Тож проект платить, перспективний, завжди бувають якісь оновлення, ігри, ось навіть тут дивіться. Ось є з ризиком, є без ризику гра. Ось тут щодня заходите, вводите код і рулетка вам дає виграш. Можуть бути монети срібні, бронзові і так само ж тони. Ось код шукаєте в соціальних мережах. Як це знайти? У мене є попереднє відео, будь ласка, можете переглянути. Нічого складного немає, просто переходите на їхній YouTube канал, чи в Telegram, чи Instagram, і там знизу під постом є код. Та й все, його вводите і щось виграєте. Тож переходьте за посиланням. Всім гарного дня!